Пакистанська влада і далі депортує афганців. Водночас багато хто з них жив у Пакистані десятиліттями, а деякі там народилися, і Афганістан для них чужина. Тепер вони їдуть у невідомість. Пакистансько-афганський кордон щодня перетинають сотні депортованих.
Ми опинилися в жахливій ситуації. Пакистанська поліція вночі влаштувала на нас облаву. Двох моїх синів ще тримають у в'язниці. Маю докази. Ми жили в Пакистані майже 35 років. Влада ув'язнила двох моїх синів. Я виїхав з Пакистану з дружиною та дочками, а сини залишилися. Пакистан жорстоко поводиться з афганськими біженцями.
Афганці почали емігрувати до Пакистану 1979 року, коли почалася радянсько-афганська війна. Пізніше багато хто повернувся до своєї країни, але багато хто лишився, причому дозвіл на проживання мали не всі. Наступний потік біженців ринув до Пакистану у 2021 році, коли терористичне угруповання «Талібан» захопило Кабул. Перша хвиля депортації почалася у 2023 році. Це сталося після того, як у Пакистані побільшало терактів. У їх організовуванні влада звинуватила афганців. Після цього з країни виселили майже 850 тисяч афганських біженців. 1 квітня почався новий етап примусової депортації. За даними ООН, зараз у Пакистані приблизно 3 мільйони афганців. З них 1,3 мільйона раніше отримали посвідчення біженця, яке видало УВКБ ООН. Однак їх теж планують депортувати. На останньому етапі виселять тих, хто очікує переселення до третіх країн.